Друзі, привіт! Ем, Щодо моєї зустрічі з народним депутатом, хочу розказати, про що ми говорили. Чотири основних моменти. Перший – це щодо можливості подальшого ввезення автомобілів для З С У як гуманітарки та подальшої передачі конкретним військовослужбовцям. Так, дійсно, це і далі можна робити, і це і в нас виходить. Можна подав-, можна передавати конкретним військовослужбовцям. Єдине, що до п'ятнадцятого січня потрібно буде подати звіт. І більше того, по законопроекту дев'яносто один одинадцять всі автомобілі, які заїхали з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, які передані конкретним військовослужбовцям, все це легалізується, все це набирає законної сили. Друге питання щодо утилізації транспортних засобів, які були завезені як гуманітарка на благодійні організації, подальшому передані конкретним військовослужбовцям і були знищені. Що з ними? Так, це питання також було проговорено. Пунктом третім перехідних, прикінцевих положень законопроекту дев'яносто один одинадцять це питання покладено на уряд, на Кабінет міністрів. Після набрання чинності закону уряд прийме відповідну постанову і врегулює всі ці моменти, всі ці питання. Третє. Чи можна завозити і передав-, і залишати автомобіль на благодійних організаціях, на ГОшках і використовувати в благодійній волонтерській діяльності? Це питання викликало дуже великі дискусії на робочій групі із законопроекту дев'яносто один одинадцять. Якщо коротко, народні депутати виступають проти цього і цієї можливості немає і не буде. Третє, четверте. Щодо можливості завезення транспортних засобів як гуманітарної допомоги та передачі потерпілим громадянам, які втратили житло, які втратили автомобілі, залишились без цього всього майна. Чи є така можливість для них завозити таку гуманітарку? Народні депутати також проти цього. Якщо коротко, вони виступають за те, щоб такі люди отримували компенсацію в майбутньому із бюджету, але не дають їм можливості розмитнювати автомобілі по нульовому розмитненню.